Так, і ось приклад використання цього димогенератора на цигарці, на приміру автівці Volkswagen.
Шаран.
Шаран, так, бачите? Знайшли підсос повітря. Все. Доброго дня, шановне панство. Сьогодні спробуємо зробити, а не то, що спробуємо, зробимо димогенератор. Така корисна річ, щоб подивитися підсоси повітря там на впускному колекторі, або там десь що там у вас ну, пропускає повітря і таке саме. Що там знадобиться? Банка з такою закруткою. Ну, от, можна взагалі любу, але мені така подобається. Потім, як ви можете бачити, два соска, вони дешеві, там, вони там по 2 гривні, по 2, по 3 гривні коштують. Але з одного соска треба буде викрутити оцей золотник. Якщо у вас є зі старих велосипедних камер така штука, вам вона знадобиться, такий ключик тут є. Викручувати. Так, що тут треба зробити? У мене є на шурупокруті таке сверло. Мені треба зробити дві дірки на 14. Поїхали. Так, щоб я ж не обдовбався, це от треба от сюди. 14. І от, ну я десь отако. Так, заміряємо. Ні, ще одна ступінь. Є. Наступна дірка. От так. Є контакт. Так, воно зараз підійде. Оце відкриваємо. Витрусимо оте сміття, що там настружило. Беремо оці соски і запихуємо прямо ось сюди. Тобто нахалку їх протягуємо, піддавлюємо, щоб вони плотнесенько, плотнесенько сюди залізли. О, аж кришка деформується. Ну, мені щось не хочеться більше ще розсверлювати. А ну, щас. Який в мене отвір вийшов. 12. Треба ще трошечки. Треба зробити на 14. Роблю. Є. Є. Витрусили стружку. Оце було можете забирати, можете не забирати. Пробуємо пропихувати оці соски з камер автомобільних.
Взагалі-то так і треба, щоб воно було туге. Оп, один є. Бачите, як рівно встав щільненько. Так, я накручу ковпачок, бо буде незручно. Оп, є. Тепер, як то все діло працює? Сюди, на оцей сосок, котрий у нас пустий, беремо трубку цю, 8 діаметр, силіконову. Можете другу собі підібрати, якщо вам це не підходить. І сюди її нахлабучуєте. Отако. Раз, раз, раз. Є контакт. Потім, це саме простий варіант, я показую. Берете найдешевші цигарки. Отако раз. Це не пропаганда курити. Потім вам знадобиться насос, ну або можете самі дути, або компресор. У мене, наприклад, є компресор, мені зручніше. Тобто оця штука в мене є. Що робимо? Підпалюємо цигарку. Мабуть, дуже довга в мене цигарка буде. А ну, дивіться, в банку. Ні, тут до дна не достає. Закриваємо банку щільно. Підключаємо компресор. І що ми маємо на виході? Пожалуйста, от вам димогенератор. Доки цигарка тліє, доки воно працює. Повірте мені, цей дим вийде будь-де. Так, смердить. Але працює ця тема дуже-дуже добре. Я багато цим користуюсь вже багато-багато років. Тому рекомендую. Все. Дякую за увагу. Дякую, що додивилися до кінця. Я надіюся, що це відео було корисним. А з вами був ваш карбюраторник Олександр, город Дніпро. Всім пока-пока.